Невеличка сімейна мануфактура у баварській провінції створює спортивні автомобілі, про які мріють справжні знавці. Знімальній групі Першого автомобільного пощастило відвідати виробництво фірми BMW Alpina та познайомитись із справжніми новинками бренду. Про перші враження від моделей BMW Alpina D5 Bi-Turbo та B6 Bi-Turbo Cabrio далі у програмі. З плином часу наша дитяча жага до іграшок набуває інших дорослих форм. Стаючи більш досвідченими та вимогливими, ми змінюємо власні іграшки, але мрії – ні. Просто тепер ми розуміємо, що мріяти можна інакше. Дорослі діти хочуть побачити, де і як їхні іграшки створюються. Нам пощастило зазирнути за лаштунки та з перших вуст дізнатись про те, як народилось автомобільне ім'я Alpina, ким створюється кожен з цих вишуканих авто та чи не першими торкнутись до найновіших витворів майстерні – ексклюзивних моделей Alpina D5 Bi-Turbo та Alpina B6 Bi-Turbo Cabrio. Неподалік від Мюнхена, у маленькому баварському містечку Бухлоє, розташовано сімейне підприємство «Alpina». Спочатку тут виробляли не дуже примітні речі, на кшталт друкарських машинок, але талант Бурхарда Бовензіпена, сина засновника компанії, положив початок абсолютно новому напрямку фамільного бізнесу.
Ich war also unglaublich autoaffin, schon als
Я надзвичайно захоплювався автомобілями з самого дитинства. Власне, я ще тоді думав, що їх неодмінно треба робити грамотно і у належній якості.
Knabe, <laughs> wenn ich das so sagen darf, und wusste auch sehr viel über Autos. Und ich mir gedacht, das sollte man doch eigentlich mal in ordentlicher Qualität und gescheit machen.
Першою ластівкою став новий чотирициліндровий BMW 1500, який уперше представлений був на Франкфуртському автосалоні в 1961 році.
Die Grundlage war dann der neue 1500 BMW, der 1961 auf der IAA erstmals vorgestellt wurde.
Це був сучасний чотирициліндровий двигун з досить великим моторним відсіком.
Und das war ein ganz moderner Motor, Vierzylindermotor, in einem relativ großen Motorraum.
Я тоді одразу побачив, що там є вільне місце. А як щодо вміщення туди чотирикарбюраторної установки, яка складалась із здвоєного карбюратора Вебер з горизонтальним потоком, щоб кожен циліндр отримав власну подачу палива?
Und dann habe ich gleich gesehen, da ist ja noch Platz frei. Wie wär's denn mit einer Viervergaseranlage?
Таким чином, приватне авто молодого винахідника Бовензіпена стало потужнішим на цілих 15 кінських сил. В базі було 80. Вихід у маси був досить банальним. Бурхард просто оббивав пороги автомобільних видань, пропонуючи публікацію про його винахід. Та водночас залишав під склоочисниками інших BMW 1500 проспекти про збільшення потужності двигуна. І багатьом водіям це сподобалось. Таким був початок «Alpina», фірми, яку було офіційно засновано у 1965 році під назвою «Alpina Бурхард Бовензіпен КГ».
У 1968-му Буркхард Бовензіпен долучився до спортивних перегонів турингових автомобілів. Двигуни Alpina дозволили таким легендам автоспорту, як Нікі Лауда, Дерек Белл, Джекі Ікс, Джеймс Хант та Ганс Штук, якнайкраще розкрити свої гоночні таланти. Впродовж 20 років їхні автомобілі здобували перемоги на найскладніших гоночних трасах Європи, у найпрестижніших кузовних серіях АДАК, ETCC, 24 години Нюрбургрингу та інших. Паралельно з участю у перегонах з'являлись перші шосейні автомобілі «Alpina». 1978-го дебютувала перша в історії «Alpina» модель BMW Alpina B6 потужністю 200 кінських сил. Її прикладу наслідували нові B7 Turbo та B7 Turbo Coupe, створені на базі п'ятої та шостої серії BMW. Центральна роль відводилась цьому двигуну. Версія «Alpina» вирізнялась вражаючою на той час потужністю у 300 кінських сил, завдяки чому, до речі, B7 Turbo став найшвидшим седаном у світі. 1983 року Федеральне транспортне агентство Німеччини надало «Alpina» статус незалежного автовиробника. А ще за 3 роки фірма презентувала неймовірне авто BMW Alpina B10 Bi-Turbo, здатне розганятись до 290 км на годину завдяки шаленому двигуну потужністю 360 кінських сил. З особливою гордістю гостям підприємства демонструють ось цього велетня V8 на 4,6 літри, який талановиті інженери «Alpina» розмістили у доволі скромному за розмірами моторному відсіку седана третьої серії. Звичайно, це потребувало колосальних конструктивних змін майже усіх систем авто. Саме тому на автомобілях BMW Alpina постійно з'являлись численні передові технології. Впродовж майже 50-річної історії фірма запатентувала величезну кількість власних винаходів, більша частина з яких досі доступна лише на машинах цієї марки. Майже всі процеси на заводі виконуються руками досвідчених